Печерський суд узяв під варту колишнього заступника голови управління держохорони Вадима Чучковського і нібито вимагає дати свідчення проти Петра Порошенка в справі про так звані російські гроші на вибори. Про це заявив у Facebook адвокат лідера "Європейської солідарності" Ілля Новіков. Суд призначив експосадовцю заставу у чотириста мільйонів гривень. За словами Новікова, Чучковський має засвідчити, що нібито за наказом Порошенка у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року він зустрічав літак з Москви з грішми на вибори. Новіков зазначає, що в справі фігурує флешка з відповідним відео, яку передав Держбюро розслідувань один з адвокатів. За інформацією захисника Порошенка, власником цієї флешки був соратник Віктора Медведчука Тарас Козак, який наразі перебуває в Ерефії. Ну і історію за подібним сценарієм проти Порошенка вже поширювали російські пропагандистські медіа дві тисячі сімнадцятого року. Про це заявили у партії "Європейська солідарність", зазначивши, що тоді російські ресурси публікували так зване відеорозслідування про те, що Порошенко начебто літаками вивозить гроші за кордон. В якості свідка нібито чи нібито свідка виступив соратник Януковича, регіонал Володимир Олійник, який після дві тисячі чотирнадцятого року втік до Москви. І що характерно, в тій історії теж розповідали про співробітника президентської охорони, який буцімто возив валізи з готівкою.